Ви колись замислювались, скільки таємниць і віків може вмістити одна львівська кам'яниця? Ласкаво прошу до Музею історії України, розташованого в самому серці Львова, на площі Ринок. Це Массарівська кам'яниця, справжній літопис каменю, вперше згадана ще в 1535 році. Її власниками були купці, дипломати, навіть шотландець, а в середині 19 століття продавець солодощів. Після Великої пожежі 1527 року будівлю перебудували у стилі відродження, залишивши готичні склепіння 15 століття. На початку ХХ століття кам'яницю модернізували, з'явився четвертий поверх з фронтоном і Меркурієм, богом торгівлі. А вже з 1946 року тут почала розгортатися музейна історія. У 2017 році тут офіційно відкрився відділ Музей історії України. Сьогодні це понад 2100 унікальних пам'яток, розміщених на чотирьох поверхах. Перший поверх – археологія, другий – княжа доба, археологія Галича, фрагменти хрестильниці князя Володимира, хрести енколпіони. Третій поверх – це козацька доба. Тут предмети побуту запорожців, гетьманські клейноти, зброї, портрети гетьманів. Останній четвертий поверх – це скарбниця писемної культури. Музей історії України у Львові – це не лише кам'яниця на площі Ринок, це мандрівка тисячоліттями, це пам'ять, що говорить. Массарівська кам'яниця – 500 років історії.
На ринку під дахом старої доби музей відкриває нам давні світи, козацькі мечі і герби, і шити, портрети гетьманів, все можна знайти. Тут і Євангелія, книги і спів, орган, що ще пам'ятає молитви. Кожен артефакт то шепіт землі, що дійшов до нас крізь бурі жалі. Массарівська кам'яниця знов розповість про волю, віру й любов.